Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні вернем сіно куботою чотириста шістдесят сім. Є в нас ось такі грабалки польські, колишні, колишні. Їм уже, мабуть, п'ятдесят років. Ось така от лава викосена. Е, Питають мене по комфорту трактора. Ну, на тракторі я викосив, косив годин п'ять, напевно. Ну, скажу вам, тут е, порівнювати можу з Янмаром. Звісно, Янмар двадцятка, він не для такого призначений, е, не для такої кількості поля. А ця Кубота сорок шоста, ну це вже зовсім інше. І можу порівнювати з китайцем двадцять четвіркою. Ну, він, правда, без криші в батьків моїх. Я не хочу обідати е, власників китайців, але, але в китайському тракторі далеко до японського, я вам так скажу. Наведу один приклад. Переключення передач. Щоб переключити передачі в Донфену двадцять четвертому, мені треба два, двома руками брати рычаг і переключати. Ось тут дивіться. Оце є рычаг і оце є сцеплення. Я не вижимаю сцеплення, я просто беру раз і трактор поїхав. Все. Раз і на нижню. Мені треба зупинити трактора. Я звичайним рухом руки на нейтралку без сцеплення. Вперед сцепленням, без сцеплення реверс включив і трактор поїхав. Ну, комфорт, звичайно, тут е, просто зашкалює. Кондиціонер дує, гідропідсилювач. Ну, пам'ять навіски зараз ми не користуємося, бо ми тягаємо звичайну грабалку на колесці. Ну от, якось так. Працюємо. Всім дякую.